Вітаю вас на каналі і запрошую до магазину АТБ. Акція 7 днів, або як я називаю, промгрупа в магазині АТБ. Подивимось, що цікавого привезли. Хочу вам подякувати за коментарі. Дякую за вподобайки. Величезне вам спасибі. І вже привезли пряжу. От. Це, здається, акрил, якщо я не помиляюсь. Написано, що зроблено в Турції. Так, 100%, да, 100% акрил, 100 грамів, 300 метрів. Кольори, ті, що бачите на екрані. І вона зараз зі знижкою 30% 50 гривень. Рушники ось такого кольору. А це швидше для рук і для обличчя, тому що розмір не дуже великий, 40 на 70. Ціна 65 гривень. Ну, я заокруглю ті копійки до більшого для зручності. Кросівки жіночі, дихаючі, в чорному та в білому кольорі. Зараз скажу ціну цих кросівок. 549 гривень. І вони такі вже більше на осінь, тому що всередині, бачите, вже такий трошки грубший сам іде матеріал і нелегенькі. Білизна для дівчат, сліпи. Є в різних кольорах за ціною 40 гривень. Жіноча білизна, сліпи, також різні кольори, а розміри в асортименті за ціною 70 гривень. Дуже гарні шкарпетки. Дивіться, які красиві для жінок. А я думав, це дитячі. <laughs> Надзвичайно цікаві, але дуже гарні. Кольорові всі різні. Ціна 33 гривні. Шкарпетки дитячі, молочного кольору. Ціна 40 гривень. Так, бачу, привезли знову футболки чоловічі, мабуть, на короткий рукав. Футболка чоловіча, да, з коротким рукавом, 100% бавовна, 149 гривень. Є ось в такому сірому і в чорному кольорі. І знову простирадло на резинці. 100% катон, Made in Uzbekistan. Кольори, бачите, які в наявності. І є ще темно такий джинсовий і ось такий рожевий. Чи кораловий, чи рожевий. Ціна Простирадла, розмір 1,60 м на 2, 299 гривень. Так, ну цю річ відкрити ми не можемо. Стіл для ноутбука з регулюванням висоти. До речі, бачите, як показано на картинці, що можна навіть біля ліжка його тримати, підсунути. Ось на колесиках скажу зараз ціну цього столика. 559 гривень. Пилка по дереву розкладна. Нержавіюча сталь і ручка гумована, тобто гума. Ціна 119 гривень. Привезли вішаки, ось такі, це, мабуть, для дитячого одягу. Ось такі велюрові, 4 штуки в наборі. Кольори також бачите на екрані, є різні. Набір з 4 штук 55 гривень. Запаски для пласкої швабри є такі звичайні і є, як я говорю, з хробачками. Зараз скажу ціну запаски. 48 гривень. Пилка роликова електрична із двома насадками для п'яточок. Не знаю, чому так пізно привезли, тому що літо вже скінчилося. Ну, дай Боже, щоб ще було тепло. Ще довго-довго, щоб було тепло. Так, ціна такої пилочки для п'ят. Вона зі знижкою 30% 159 гривень. Щітка для тваринки з резервуаром для шампуню. Так, відкрити можна, тому зараз на неї подивимось. Ну, я вже сказав, да, з резервуаром заливаєте шампунь і купаєте тваринку. Ціна 40 гривень і показую кольори. Дивіться, вона дуже-дуже зручна. Ось отвір, де ви заливаєте сюди шампунь, закриваєте, надягаєте на руку і починаєте чухати свого пухнастика. Так, це у нас гачки металеві, органайзер вішалка, підвісний на 3 гачка. Лаванда. Ось така ще є цікава гортензія. І знову лаванда. Ціна 85 гривень. І знову привезли оці бальзами. Різні-різні. До речі, я купував не цієї фірми. Ну, ви знаєте, друга фірма також часто привозять в магазин АТБ. Не знаю, щось він мені не допоміг. Активен.
Екстрактом медичної піявки. Вони всі йдуть по 100 мл, їх ціна 30 гривень. Килимочки проти ковзання, розмір 1,50 м на 60 м, в наявності 3 кольори, за ціною 115 гривень. А це, дивіться, дуже зручні щітки для миття машини. Дуже така хороша оця губка, вона двостороння, рукавиця. За ціною 75 гривень. Заховалися тут заколки, крабики. Дивіться, які гарні, можна сказати, як перламутрові. Є такі світліші, є такі темніші і є ще слонова кістка, як я буду говорити, називати. Ой, там ще якісь є. Ну, кольорів дійсно дуже багато. Ціна такого крабика 55 гривень. Органайзери, набір кошиків написано. Добре, хай будуть кошики. Дивіться, є в двох кольорах і вони йдуть в наборі по 3 штуки. Один ось такий трішки більший, другий трішки менший, а третій іде такий, як у вигляді, бачите, шкатулочки такої, скриньки. Ось така скринька. Ну, в двох кольорах, бачите, металевий каркас, це дуже добре, що металевий каркас, він буде тримати свою форму. І ціна такого набору з трьох штук зі знижкою 30% 189 гривень. За 40 гривень можна придбати набір накладок захисних для меблів. Тобто, щоб не пошкодити ламінат, не пошкодити паркет. Ось такі накладки під стіл, під стільчики. 40 гривень. Набір серветок із мікрофібри господинькам на кухню для прибирання. Так, в упаковці 3, 5. 5 штучок. І дивіться, тут дуже-дуже багато різнокольорова гама. Можна обрати така, яка вам більше приглянулася. Ціна такого набору 65 гривень. Набір пластикових контейнерів на 600 мл. Так, 3 штуки. Кожен контейнер на 600 мл, в наборі 3 штучки. Дивіться, за кольором можна вибрати тільки кришки в трьох кольорах. Ціна 60 гривень. Килимок для миші з кольоровою підсвіткою. До речі, дуже круто, колись було дуже давно, це було так незвичайно, він був надзвичайно крутий. Ось, ну, зараз я відкрию, покажу, досить цікавий. Ось такий килимочок. Він антиковзуючий, має покриття ось тут, щоб не ковзав по столі. І має ще USB шнур. Натискаєте, і буде горіти оцей обідочок весь, буде горіти кольоровим різним світлом. І ось такий досить великий шнур, це дуже добре. Шнур USB можна підзарядити. Знижка майже 40%, 159 гривень.
Аквафор. Це фільтри для глечика, для фільтрування води. Тут три, в наборі 3 штуки на 300 літрів води. Напевно, один. Ні, всі, мабуть, три. Всі, мабуть, на 300 літрів води загалом. Аквафор ціна 379 гривень за 3 штуки. В іншому магазині я дивився дуже дорого. Ось, і тому я, мабуть, теж придбаю. Так, ну, оці чохли для окулярів я не буду відкривати. Ви знаєте всі, як там всередині. Вони на магніті, це дуже добре. Кольори різні. Чорні, темні, сірі. 50 гривень. Так, набір для переміщення меблів вагою до 150 кілограм. Ніжки на колесиках і сам ось такий тягач. Ну, не знаю, перетягнути вдома меблі, чи потрібно таке. Це десь, мабуть, в магазині невеличкому. Ціна такого набору, я думав, що буде дорожче, дивіться, 219 гривень. Кошики великі, зараз подивимось. Я їх розложу, хочу подивитися. Ціна такого кошика на 15 літрів, він з кришкою, 179 гривень. Ось такі кошики, бачите, прозорі, як можна сказати, дихаючі, <laughs> в двох кольорах. Ще одні ось такі кошики-органайзери. Зараз відкрию, покажу вам. Досить зручні. Дивіться, тут навіть можна тримати пігулки свої. Є в різних кольорах. Відкриваємо бірюзовий. Відкриваємо бірюзовий, закривається з чотирьох сторін. Дивіться, тут можна поскладати пігулки, такі, які часто ви користуєтесь, і сюди на низ вже зложити те, що у вас лежить у вашій, ну, буде лежати в аптечці. Або ж я знаю, що використовують для ниток, для голок ось такі контейнери. Взагалі, господинки знайдуть, для що туди покласти. Так, я сказав, кольори є різні. Ціна такого контейнера на 10 літрів 229 гривень. Набір контейнерів пластикових з кришкою в наборі 3 штуки. Зараз подивимось, наскільки об'єму. Ну, також за кольором можна обрати кришку. Так, 3 штуки на літр 200, на 900 та 500 мл. Ціна 70 гривень. Дивіться, які гарні ведерка пластикові. Шкалу мірну не мають, я вже позаглядав всередині.
На 6 літрів 63 гривні. І знову бачу, привезли таз емальований. Тазик 199 гривень. Не написано, наскільки об'єм, скільки в нього зміщується води. Емальований ось такий має візерунок один білого кольору. І ось такий такого жовтого кольору, жовтявого. Салатники пластикові. Також зараз покажу вам кольори. Здається, в трьох кольорах. Так, тільки три кольори. На 3,5 літри 32 гривні. Так, привезли каструлі емальовані на 3 літри. Є ось така чорна з кришкою. І дивіться, яка гарна тут качечка. Красива каструлька. Ціна 329 гривень. Скляні банки із дерев'яними кришками. Вони вже були в АТБ, їх знову, бачу, привезли. Мабуть, розкуповують, тому АТБ знову привезло. Такі баночки. Зараз скажу, наскільки об'єм. Так, банка скляна з бамбуковою кришкою, літр 100. 129 гривень зі знижкою 35%. Силіконові форми, прямокутна, можна для хліба, для кекса і кругла. Вони в одну ціну 100 гривень. Блюдечко, якщо я не помиляюсь, може помиляюсь, блюдце Ні, це не люмінарк. Це не люмінарк. Таке невеличке. Але тут написано, дивіться, люмінарк. Блюдце для чашки 14 см діаметр, 48 гривень. Я не бачу, щоб тут писало люмінарк. Дивно. Добре, ось люмінарк. Бачите, тут вже фірмова наклейка на 17 см діаметр. Є в білому та в чорному кольорі. Так, блюдо глибоке, 80 гривень. Чашка керамічна на 430 мл за ціною 75 гривень. Надзвичайно круті мусіндри. Зараз вам покажу. Дивіться, яка здивована мусіндра. Тут хтось обідив. Витягаю, витягаю всі різні. Картини за номерами. Я так тішився, думав, що привезуть якісь класні. Ну, мені ці взагалі не подобаються. Ну, привозили одного разу такі класні картини за номерами. Розмір 40 на 50 і ціна дуже хороша. 169 гривень. Для малечі лічба мега наліпки. Дуже цікава книжка. Є багато різних. Замок принцеси, весела абетка.
По складах. Так, оця велика книга наліпки 119. Гра, розвиваючи пазли на липучках. Це також дуже класно для найменших.
199 гривень. Є і тваринки, є машинки, є лісові звірята.
Набір для творчості, дошка для малювання. Малюєте і стираєте.
Ціна 30 гривень.
А оці подушки надзвичайно м'які у вигляді котика. Є різні кольори.
199 гривень. Це така крута штука, заспокоює нерви.
Надзвичайно крута річ, антистрес. От дійсно в теперішній час не тільки для малечі, а й для дорослих потрібно такий. Ви його можете жмякати в різні сторони. Досить приятна така, знаєте, всередині субстанція. <laughs> Ось, ціна 100 гривень, є різні кольори. Потім набирає свою форму. Для малечі, дивіться, який чудовий равлик із ціп'ятком. Машинка така на колесиках.
Археологічні розкопки. Так, там ще, бачите, входить, здається, фарба, якщо я не помиляюсь, чи що. Ну, щось таке цікаве, 65 гривень.
Така мушля.
І ось такі ляльки по 800 гривень. Лялька-монстр чи що?